Павлоградська лікарня інтенсивного лікування залишається багатопрофільним медзакладом. За останні п'ять років тут поступово оновлюють обладнання та ремонтують приміщення, щоб покращити надання планової та екстреної допомоги.
Коли корона прийшла у весь світ, ми розпочали більш інтенсивно прогресувати, розвивати медицину, тому що зрозуміло, що це надважливо. Сьогодні ще один неприємний стимул в цілому для України – це війна в Україні. Тому от воно під, під нас, нас стимулює і війна для того, щоб ми надавали медичні послуги і нашим захисникам, і ветеранам, і нашим жителям нашої громади, і всім тим, хто проживає. Тому, підсумовуючи, я скажу, що роботи продовжуються.
Цьогоріч планується закінчення ремонтних робіт у хірургічному відділенні.
На сьогоднішній день операційна майже готова до розпочати роботу, але ще будівельники і монтажники не закінчили монтаж витяжної системи вентиляції, працюють на технічному поверху. Все останнє, вже все готове. Ми приобрели, приобрели нову лапароскопічну стойку фірми Міндрей, це сумісне виробництво українське і, і іноземне, за вартістю три з половиною мільйони. Ми так що купили ультразвуковий кавітатор ран, сучасні операційні столи.
Для операційного блоку закупили нове сучасне обладнання.
Це апарат для ультразвукового очищення ран. Це сучасна технологія, котрих в Павлограді їх немає. У місті Дніпрі в одному-двох лікарнях такий апарат є, як це ми купили. Сучасна технологія, мета – скорочення термінів лікування хворих, очищення ран, очищення ран, зрошення їх, відсмоктування, ну, все по-сучасному. Засіб для обігріву пацієнта, термальна ковдра, термальний матрас, тому що одним із критеріїв зберігання гомеостазу пацієнта є запобігання гіпотермії, пониженій температурі. І для того, щоб підігріватись, ось цей матрас. У нас у всіх трьох операційних є такі матраси.
Для хірургічного відділення придбали нові операційні столи, меблі та сучасний пристрій для гігієни рук хірурга.
Ось дивіться, раз, Или ногою. І все. І
Завдяки цьому пристрою лікарі уникають контакту з поверхнею, що підвищує рівень гігієни. Крім того, у відділенні облаштували окрему гінекологічну операційну.
Останніми протоколами час, е, який дається нам на розгортання операційних при любих е, хірургічних втручань, гінекологічні, хірургічні, отоларингологічні, він дуже маленький. І коли у нас раніше було, хірурги подивились, відправляють до гінекологів, час, відстань. Е, Ми не можемо собі дозволити цього. Іноді потрібно піднімати, оперувати, ну і далі вже е, лікувати.
У палатах відділення триває ремонт. Кожна з них матиме власну вбиральню з туалетом і душовою кабіною. Фінансування надходить не лише з місцевого бюджету, а й як гуманітарна допомога різних організацій та донорів. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.